Добрий вечір. Сьогодні у нас буде рубрика «Огляд». А саме огляд на магазинський маринад та крила. Зараз покажу, що ми будемо робити. Чи смачне воно, чи не смачне, дізнаємось. Поїхали. І так, що нам потрібно сьогодні? Сьогодні у нас будуть ось такі крильця. Ось. Це такі магазинські наші мариновані вже крила. І давайте скуштуємо, що воно таке. Чи дійсно воно смачне, чи немає за що віддавати таку суму. Так, погляньте, що вони нам рекомендують. Нам рекомендують двадцять хвилин на грилі, тридцять хвилин на пательні і двадцять хвилин в духовці. Але ну, за двадцять хвилин вони не приготуються. Тобто вже є якась, як кажуть, хочуть нас трішки надурити. Ну що, давайте подивимось. Можливо, це одне із гідних варіантів, що можна купувати. А можливо, воно не смачне, і ви ж самі розумієте, що переробити ми вже його не зможемо, так як вони маринуються, ну, багато часу. І я думаю, що вони навскрізь пропитані саме своїми смаками. Тому давайте подивимось, що воно з себе. Так, ну ось так трішки спресовані. Зараз ми їх розгорнемо. Так, давайте. Дивіться, не додаємо нічого. Просто ось яке купили, таке давайте смажити. Я хочу зробити так їх, знаєте, щоб вони були зі скоринкою, тому я не буду смажити двадцять хвилин. Я предлагаю посмажити їх сорок хвилин при ста вісімдесяти градусів. Ну, скажу, мабуть, багато хто з вами буде згодні. Ну, за двадцять хвилин в духовці, самі розумієте, воно ну ніяк не приготується. І так, що ми маємо? Це в нас ось така апетитна, ось така на малюнку. Ось така вона в нас в нашій ємності. Це не реклама, це просто, грубо говоря, дегустація та огляд на такий продукт. Тому склад, давайте я вам покажу його склад. Десь я бачив. Угу. Ну, це, це не зовсім склад, це так просто крила, паприка, кориця, апельсин. Ну, це, це не склад. Так.
Добре, мабуть, склад я викинув. Ну, добре, будемо вважати, що ось це є його склад, і там якісь ще до, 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 ну, щось вони ще додали. Тому поїхали. Розігріваємо духову шафу на сто вісімдесят градусів. Будемо смажити, давайте по двадцять хвилин з кожної сторони. Ну, сразу скажу, пахне. Ось у мене руки, бачите, в такому маринаді. Ну, запах дуже класний. Немає ні хімозності, нічого, тому я думаю, що воно буде смачно. А може я, як кажуть, помиляюся. І це таке, що прийдеться викинути. Ну, вже взяли. Це так, е, світла не було, дуже, скажу, лінь щось робити, хочеться смачної якоїсь курочки. І, можливо, це вона, а може й ні. Тобто, це саме буде така рубрика. Ну, скажу так, що брали е, стегна Айдахо, то ми ж смажили їх на мангалі, вони були непогані. Тому давайте саме скуштуємо ось ці. І так, продовжимо через двадцять хвилин, як вони будуть в духовій шафі. Я думаю, сьогоднішній ролик багато часу не займе. Пройшло двадцять хвилин. Ну, зараз буду їх перевертати. Я вам скажу, що вони не готові. Тобто, те, що написано на тій, грубо говоря, пачці, воно не дійсне. Самі бачите, ну ось сира ще, сире крило. І це я вже поставив, коли було гаряча, розумієте, духова шафа. Тобто вона нагрілася до ста вісімдесяти, і я тільки її тоді поставив. Тобто зараз її перевернемо і ще двадцять хвилин доведемо до краси. І я покажу, що буде через сорок хвилин. Продовжимо. І так, залишилось у нас сім хвилин. Ось це вже більш щось схоже на готові крила. Давайте ще раз їх перевернемо. Нехай вони будуть з усіх боків у нас красиві. І будемо дегустувати. Скажу, такі вже більш м'якенькі. Тобто, ну самі розумієте, ну дивіться, пройшло скільки у нас е, в сумі е, двадцять, ой, ой, двадцять, кажу, тридцять три хвилини, залишилось сім. Ну і оце тільки зараз воно стає хоч щось похоже на готову страву. Тобто, ну ні про які двадцять хвилин не може йти навіть. Давайте їх отак я трішки не розрахував з посудою. Ця ємність трішки менша. Давайте хай отак хоч трішки у нас підсмажаться. Все, сім хвилин залишилось, продовжимо вже на дегустацію. Крильця наші готові. Давайте тепер їх дегустувати. Що ми, що у нас вийшло?
Ось. Погляньте. Ну, на вид дуже красиві. І це сорок хвилин. Ви ж самі знаєте, що за двадцять хвилин воно не приготується. Ось такі. Давайте спробуємо, що ми таке з вами приготували. І так, куштуємо. Ось. Так, беремо. Давайте ось це. І давайте його розірвемо двома виделочками. Ну, шкіра така, що не рветься, але, я скажу, всередині м'ясо дуже апетитно пахне. Ні, виделкою це не варіант. Давайте руками. М, така. Дуже важко рветься, але, ну, за смаком, я скажу, що м, в принципі, непогано. Ну, за двадцять хвилин воно точно не приготувалось би. А так, сорок хвилин. І дуже чутно смак такого апельсину, навіть апельсинової цедри. Відчуваються спеції. Ну, по факту смачно. Я, в принципі, задоволений таким результатом. Хм. Непогано. Зовсім непогано. Тому, ви знаєте, в цьому щось є. Можна брати. Я скажу, що ну, дуже насичений такий смак. Ось бачите, навіть і желе такого апельсину. Дуже смачно. Ну, прям, от я з'їв і такий післясмак, от саме цього такого апельсину. Воно не гостре, я б хотів би трішки гостріше. Але, повірте, воно дуже смачно. Якось я навіть Сказати, не очікував, що цей маринад з цими крилами, ну, такий смачний. Так, його ціна десь шістнадцять гривень за сто грам. Тут у мене сімсот грам, ну це десь в, в упаковці в них. Тобто вони в два рази дорожчі за крила звичайні, які продаються, але воно того варте. Тому цей маринад і таку продукцію я рекомендую. Ось. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.